Далі про це не тільки будемо говорити разом з Іваном Усом, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю студію, вітаю всіх телеглядачів і вітаю з Новим роком.
Дякую. Навзаєм, пане Іване. Давайте допоможіть нам розібратися, коли йдеться про, там, знаєте, ось цей термін «енергетична голка Кремля» відносно там Європейського Союзу і Західного світу, тут одразу говорять і про нафту, і про газ. Ось саме газова складова, про яку говорить президент, це сто тридцять мільярдів кубів на рік. Ну, для мене це велетенські цифри. Тому хотілося б пояснити, як для російської економіки, чи вона сприйме цей удар, чи зможе адаптуватися. Бо з того, що ми бачимо, російська економіка реагує на будь-які економічні виклики абсолютно нелогічно і якось тримається все ж таки на ногах.
Абсолютно, Російська Федерація – це держава, де економікою управляє політика. А як засвідчує історія, коли економічні рішення, обґрунтовані економічними причинами, в них втручаються політичний фактор, це ніколи не приводить до добра. От зараз що відбувається? Дійсно, це історичний момент, я погоджуюсь з тими коментаторами, тими блогерами, які казали, що це дійсно історичний момент відбувся, коли Російська Федерація, яка дійсно корумпувала і Україну, і багатьох країн Європи саме наявністю цього фактору газу, саме через те, що країни отримували великі гроші за транзити і газу, потім за більш дешевий газ, і для Росії газ – це не була економіка, це була політика. І тут е, і нагадую, що коли почалась повномасштабна війна, е, наші партнери по Європейському Союзу просили Україну, що, будь ласка, не зупиняйте транзит, у вас ось є угода до завершення двадцять четвертого року, дотримайтесь цієї угоди. Хоча ну, вже, як то кажуть, в двадцять другому розпочалась повномасштабна війна, Україна це зробила. Україна сказала, добре, є контракт до кінця двадцять четвертого, ми його виконуємо, а да, але далі все. І тому багато країн, які розуміли, що це буде кінцівка, вони, що більше не буде пролонгації контракту, вони почали шукати альтернативні джерела. Звісно, були країни, які не дуже хотіли це робити, бо більше це ж якраз Росія корумпувала багатьох лідерів саме через те, що те отримували гроші за дозвіл транспортування російського газу своєю територією. І зараз, коли зникає оця можливість корумпування політиків, це дуже велика проблема для Росії, для, а, власне, її майбутнього, для компанії «Газпром». Бо якось так ми упустили, що компанія «Газпром», яка була найбільшою в Росії, як за прибутком, яка традиційно очолювала рейтинг ста найбільших, найбільш прибуткових компаній Росії за російським Форбсом, вона вже не в цьому списку, елементарно тому, що вона вже не прибуткова, вона вже збиткова. двадцять третій рік «Газпром», нагадую, завершив зі збитком приблизно сім мільярдів доларів США. дві тисячі двадцять четвертий рік поки що цифр нема, але за попередніми оцінками ця цифра буде вища за десять мільярдів доларів США збитку. Тобто вже другий рік поспіль «Газпром» збиткова компанія, і оскільки не бачу передумов для зміни тенденції, то не виключаю, що в цьому році ми з вами вже будемо частіше чути розмову про те, що банкрутство «Газпрому» – це не теорія, це те, що може трапитись найближчий рік або два. Тому що дійсно компанія не заробляє, компанія втрачає найбільш прибуткові для неї ринки, якими була Європа. Зараз Росія каже, що для них це не проблема, вони перебудуються, вони будуть постачати газ в інші країни, насамперед в Китай. Але давайте послухаємо, що каже Китай. Коли Росія хотіла побудувати силу Сибіри два, тобто ще один газогін до Китаю, то, по-перше, Китай сказав, що давайте ви це будете робити за власні кошти, ми вам допомагати не будемо. А по-друге, взагалі-то у нас є свій баланс отримання газу, у вас там є велика частка. Ми не хочемо повторювати помилок інших країн, які опинялись у занадто великій залежності від Росії по газу, тому ми не збираємось дуже сильно збільшувати цю частку, але ми, звісно, можемо купувати у вас газ по другій гілці, якщо ви її побудуєте, але за внутрішньоросійськими цінами. А тут я нагадаю, що внутрішньоросійські ціни на газ, вони субсидійовані. Тобто вони за рахунок, якщо прибрати субсидію, то вони, скажімо так, не дуже вигідні для Росії, адже вони нижче собівартості. Тобто практично можемо казати, що Китай пропонує «Газпрому» продавати газ нижче собівартості цього газу, тобто торгувати собі в збиток. І чому так трапляється? Тому що Китай розуміє, інші розуміють країни, що оскільки Росія втратила найбільш важливі для себе ринки збутку, збуту, де вони заробляли гроші, то вони будуть іти на умови, яким їм будуть ставити, а не самим виставляти умови. Це дуже важливо. Бо коли ви ставите умови, ви, безумовно, можете заробляти. Коли вам ставлять умови, то може так трапити, що ви нічого не заробляєте. І ось у Росії зараз ця історія. Політично вони не будуть про це казати, це зрозуміло. Політично вони будуть казати, що все прекрасно, ми постачаємо дуже багато газу, нафти, і взагалі у нас в економіці все чудово. Але по факту, по факту ринки будуть розуміти, що нічого чудового там нема. І, до речі, зверніть увагу, попередній рік, перша половина так точно двадцять четвертого року, багато аналітиків, включаючи впливові економічні видання, писали, що з російською економікою все добре. добре. І ось завершується дві тисячі двадцять четвертий рік, і журнал The Economist, як на мене, провідне економічне видання у світі, пише, що взагалі-то Україна виграє війну Росії в економіці, тому що, аналізуючи багато різних параметрів, на які громадяни не звертають увагу по всьому світу, і саме щодо стану економіки, вони констатують, що там реально дуже великі проблеми. Ці проблеми не вирішуються, вони не накопичуються, ба більше політика постійно втручається в спробу вирішити це проблеми, як це було, до речі, двадцятого грудня, коли Росія повинна була підняти ключову ставку через те, що інфляція вимагала це зробити, але політично вони не могли піти на цей крок, адже щойно Путін виступив з промовою і не мож... не бажано було, вірніше, робити це підняття після такого виступу. І до чого це призводить? До того, що в лютому буде чергове засідання керівництва Центрального банку Росії, на якому цю ключову ставку піднімуть, але, як вже кажуть, піднімуть не на два відсоткових пункта, тобто з двадцяти одного до двадцяти трьох відсотків, а можливо на чотири до двадцяти п'яти відсотків, тому що проблеми ж не вирішені, проблеми навпаки накопичуються, ба більше початок року він завжди а, ще більше проблем створює. Зараз, по-перше, буде інформація щодо інфляції в Росії в грудні, а вже, скоріш за все, вона буде рекордна за весь рік, а початок січня також підняття тарифів, а це також удар по інфляції. Тобто зрозуміло, що передумов для того, щоб мати гарну ставку, Росії нема, а якщо і зараз Росія вирішить терміново знизити, то це буде означати велику кількість грошей, які росіяни заберуть рахунків банків, і ця інфляція, інфляція в Росії може ще більше пришвидшитись, адже поява великої кількості грошей мотивує підняття цін цій країні, а гроші то завершаться, а ціни навряд чи спадуть.
Пане Іване, я не можу тут не поточнити, ви згадали російський Центробанк і по брочці Ельвіри Набіулліної свого часу намагалися передбачити, а який курс вона запропонує росіянам, принаймні в бізнес-структурах, так було свого часу. І саме Ельвіру Набіулліну називають такою людиною, яка все ж таки втримує якось на плаву і ось цю відсоткову ставку, ну і загалом російську економіку, я так загалом скажу. Коли ви говорите про те, що політики управляють російською економікою, ось тут, я так розумію, є все ж таки ось той професіонал, який, ну, зокрема, і західному світу, певно, що і нам особисто точно надокучає. Ельвіра Набіулліна як фактор втримання російської економіки на плаву, як ви її оцінюєте?
Без, безумовно, я вважаю, що вона най, чи не найкраща голова Центрального банку, можливо, в світі. Вона дуже гарний професіонал, але, розумієте, Ельвіра Набіулліна, вона не єдина. Як на мене, великим перевагою Росії у цій війні було те, що у Ельвіри Набіулліної була гарна команда, насамперед її колишня перша заступниця Ксенія Юдаєва. Так ось важливий момент, з кінця листопада дві тисячі двадцять четвертого року Ксенія Юдаєва вже не є першою заступницею Набіулліною. Вона формально відправлена представником Росії в ем ве еф, але по факту ми розуміємо, що вона <laughs> втекла з Росії в Сполучені Штати Америки. І виходить так, що людина, яка, як на мене, можливо, навіть ще більше, ніж Набіулліна, сприяла нормальному стану російської економіки, її нема. Щодо Набіулліної, так, вона дійсно гарний професіонал, але вона могла робити гарні речі для російської економіки, якби вона не залежала від керівництва Росії. А як ми бачимо, все більше на неї тиснуть. Ба більше, якщо ви звернули увагу, двадцятого грудня, коли була прес-конференція Набіулліної і коли було офіційно сказано, що не буде підняття ставки, навіть було питання для Росії дуже незвичне від е, контрольованого інформаційного простору там стосовно того, чи тиснули на неї політики. Безумовно, Путіна ніхто не називав, але розуміли, що саме він, для того, щоб це рішення було рішення не піднімати ставку було прийнято. Вона, звісно, сказала ні, але багато хто розумів, що якщо за два тижні до цієї прес-конференції було чітко сказано, що якщо інфляція буде зростати, якщо інфляційні очікування будуть високими, то ставку обов'язково піднімуть. Інфляція в Росії зростає. Нагадую, нуль тридцять сім, нуль тридцять шість, нуль п'ять, нуль сорок вісім, нуль тридцять п'ять – це п'ять тижнів тижнева інфляція. Взагалі-то тижнева інфляція не повинна нуль цілих одна десята перевищувати, а в Росії вона стабільна вище, ніж нуль тридцять п'ять, а то і до піввідсотки доходило. А і тут виходить, що інфляція є, інфляційні очікування вони залишаються в Росії на високому рівні, а ставку не піднімають. Тому, повторюсь, передумову всі були, про що казала, власне, Набіулліна перед цим. І те, що не було це зроблено цей крок, це демонстрація того, що вже не стільки Набіулліна управляє Центральним банком, як політики, а ось тут якраз ринки це і бачать. І тому чому були ці питання до Набіулліної? Тому що для ринків дуже важливо, щоб політики не сильно втручались. А коли вони бачать, що є це втручання, і що воно йде проти логіки економічних процесів, то, безумовно, негативні оцінки російській економіці будуть збільшуватись побільше. Навіть віра в Набіулліну серед міжнародних фінансових кіл, які казали, що за таких складних умов вона, от, скажімо так, стримала російську економіку від падіння, вона починає втрачатись, тому що люди розуміють, що зараз Набіулліна головна там людина, а головне, а реальні рішення приймають люди, які не розуміються в світі фінансів, а досвід, як то кажуть, розуміння цих політиків, взагалі не лише Росії, а по всьому світі, якраз і свідчить, що коли втручаються недалекі від світу фінансів люди в прийняття ключових рішень, не лише по ключовій ставці, а загалом, то це лише негатив. Тому те, що зараз відбувається в Росії, як на мене, це ще більше підриває довіру і підриває довіру не, не, не стільки до Набіулліної, скільки до інституту Центрального банку Росії, адже розуміють, що вже не Центральний банк головний в фінансовій сфері, що, безумовно, дуже погано.
Пане Іване, ми почали нашу з вами розмову з ударом по Росії на економічному фронті, достатньо болючого, і в продовження цього, певно, що всі фактори будуть враховуватися, коли буде йтися про переговорний процес. І ситуацію на землі, як її любить згадувати Путін, і економічний фактор, і ось ця війна ресурсів, як війна на виснаження. І ось є повідомлення каналу Sky News, вони тут посилаються на думку свого московського кореспондента про те, що начебто росіяни будуть не проти певного перемир'я, певної паузи до дев'ятого травня, аби для російської пропаганди, для російського споживача показати це як перемогу, якими б не були ці переговори. Тут до мене у вас питання не політичне, а саме економічної складової. Наскільки економічний фактор в країні, де політики керують економікою, є впливовим в плані певних політичних зрушень, зокрема в переговорному процесі?
Безумовно, дуже впливово по тій простій причині, що люди, які відповідають за економіку в Росії, це не лише Набіулліна, яку ми щойно згадували, це і Сілуанов, міністр фінансів, це і голова Сбербанку Герман Греф. Тобто всі ці люди, вони е, зі свого боку кажуть, що Путіну, що слухайте, Росія зараз знаходиться на траєкторії Німеччини часів Першої світової війни, коли, як то кажуть, в бінокль солдати бачили Париж, а економіка країни рухнула. І Німеччина, як ми знаємо, програла Першу світову війну, хоча Берлін ніхто там не захоплював. А війну вони програли. Елементарно тому, що економіка не витримувала. І ось чому кажуть в Росії про це перемир'я, тому що вони розуміють, що їм треба якась пауза, тому що реальна економіка Росії, вона вже не дозволяє паралельно забезпечувати ведення війни і свій розвиток. Про що, до речі, Інститут вивчення війни вже написав, що Росія вже не може паралельно робити ці дві речі і воювати, щось робити в економіці, що Росії треба ця передишка, бо інакше, і чим довше продовжується війна, тим більша вірогідність того, що в один момент там ціни злетають вгору, що інфляція все з'їдає, і як воювати, коли у вас пусті прилавки, коли люди можуть реально з пустими холодильниками врешті-решт піти на бунт. І тут для Росії найстрашніше, що може бути, це поява людини, такого собі уявного Пригожина два нуль, який, зрозумівши оцей запит на силову зміну влади, його зробить. Як це зр... не те, що Пригожин його розумів, Пригожин грав в свої ігри, але саме його дії показали, що насправді в Росії не проти люди того, щоб з'явилась людина, яка, як то кажуть, піде на Москву маршем. Ось це бажання піти на Москву, воно є, ми його бачили. І зараз найстрашніше, що може бути для Росії, якщо з'явиться умовний, як я казав, Пригожин два нуль, якийсь там, не знаю, генерал Попов, чи вони можуть знайти людину, яка, чи той же Стрілков Гіркін, які можуть стати такими лідерами. Уявіть собі, що буде, моделюємо, якщо зараз на фоні цих економічних невдач, які формують цей негатив в самій Росії, звільняють силовим шляхом окремі групи того ж Стрелкова і все. І починаються в Росії процеси, які вже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році були, які, нагадую, і вплинули на те, що Росія а, змушена була вийти з а, Першої світової, бо якби там занадто екстраполювались внутрішні процеси. І найголовніше, що економічно зараз Росія може не витримати не лише ведення війни проти України, а взагалі своє існування. І ось перед вибором власне існування або продовження війни Росія з, з більшою ймовірністю зараз може постати. Тому, власне, вони і просять про це, ну, принаймні чутки, давайте так. Політична влада про це ніколи не скаже Росії, але натяки, що вони хочуть якесь перемир'я, тому що зараз їм треба пауза, їм треба віддишка.
Пане Іване, я тут тоді не можу не поточнити, чи не є тут, можливо, пострілом собі у ногу ось це рішення Путіна збільшувати витрати на оборону і безпеку до ста сімдесяти шести мільярдів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я чому про це питаю? Ми про наступників, про російську опозицію поговоримо обов'язково в кінці. Чому про це питаю? Бо є певні повідомлення і певні також висновки аналітиків, що російська економіка, вона зростає якраз за рахунок того, що оборонка більше, більше виробляє. Тобто робимо, знову ж таки, більше танків, у нас є виплати для тих військових, які вони там собі призвали на фронт, і це шалені гроші, бо вони там майже в десять разів збільшили ці виплати, щоправда, мобілізація зросла при цьому не в десять разів. І ось це, це ж фактично економіка на військових рейках без оголошення економіки на військових рейках. сто сімдесят шість мільярдів доларів – це постріл собі в ногу чи не постріл?
Абсолютно постріл, знаєте, є російський блогер Майкл Накі, і він щонеділі робить випуски з колишнім заступником міністра енергетики Росії Міловим. І ось Мілов з ним навіть укладав спір до початку бюджетного процесу в Росії, де вони посперечались, Мілов сказав, що ось побачиш, на, на два трильйони рублів Росія збільшить військові видатки, при тому, що Білоусов, який зараз в екрані біля вікна з'являвся, коли він приходив на посаду міністра оборони, він казав, що його перше завдання – це, як він казав, оптимізувати витрати на сферу оборони, натякаючи, що він хоче їх скоротити, тому що він розуміє, що вони йдуть, м'яко кажучи, вони ведуть до загибелі економіки держави. Але що ми побачили по факту, два цілих три десятих трильйони збільшення, рекордні видатки. І тут слід розуміти, що коли Росія збільшує видатки на сферу оборони, а якщо додати видатки на внутрішню безпеку та закриті статті, які значною мірою пов'язані з війною, як на мене, то сімдесят один відсоток видатків російського бюджету на наступний рік – це якраз видатки на сферу на ведення війни. А ви ж не можете збільшувати щось і не скорочувати інше. І що скорочується? Соціальні видатки скорочуються. Попри те, що в Росії очікується інфляція на рівні там дев'ять цілих п'ять десятих, вважайте, десять відсотків, видатки на соціальну сферу, вони не лише не зберігаються на, на рівні двадцять четвертого року, що вже було б мінусом, вони навпаки скорочуються. Тому, знаєте, я думаю, що третій квартал, і особливо четвертий цього року, це буде період, коли ми все частіше будемо чути про те, що в Росії війна відбувається за рахунок пенсій пенсіонерів, адже пенсіонерам пенсії не платять, а якраз їх направляють на війну. Бо, повторюсь, паралельно це робити неможливо. Зростання військових витрат, які зазнань, до речі, за до випуском чергового бюлетня Центрального банку Росії, десь ще в липні двадцять третього року, була дуже гарна фраза, що основна проблема російської економіки полягає у тому, що зростання В В П відбувається у сфері виробництва товарів і послуг, не пов'язаних зі споживанням або інвестуванням.
Тобто від себе додамо, що все це зростання російської економіки, яке є, по факту воно згорає в вогні війни. А гроші, які дають солдатам, вони не підкріплені товарами, класичний перегрів економіки. І вже російські губернатори прямо кажуть, що як ми можемо зупинити зростання цін, коли є високі виплати за оці контракти з російською армією. Нагадую, що вони на початку минулого року були двісті тисяч, а зараз наприкінці хтось сказав, що три мільйони вже є, а хтось сказав навіть, що п'ять мільйонів. Тобто вони летять в космос, вони нічим не забезпечені, ціни зростають, адже вся економіка бачить, що гроші з'являються незабезпечені, отже, треба підняти ціни, щоб, як то кажуть, якось компенсувати цей факт, а люди то не всі отримують ці збільшені гроші, отже, виникають ці проблеми, які поки що, як на мене, навряд чи можуть зупинитись, а навпаки можуть ще більше збільшитись, і вже є навіть думки, що навіть е, військова сфера не дає Росії очікуваного зростання, принаймні він, воно може не бути в поточному році. Інші сфери вже давно не дають цього зростання, і тому, якщо раніше казали, ось і Путін казав, що економіка за Росії зростає, а потім з'явились дані, що є стагфляція, адже є уповільнення зростання і є інфляція, то зараз вже з'являються розмови про те, що в Росії взагалі-то не, не те, що стагфляція, там же рецесія може бути, тобто спад на півтора відсотки в цьому році. І якщо цей спад повториться ще в двадцять шостому і в двадцять сьомому, то це вже пряма дорога до депресії, а депресія, вона навряд чи лишить шанси існування Росії в нинішньому вигляді.
Пане Іване, як і обіцяв, давайте поговоримо про внутрішню російську політику в контексті, ну, певних таємничих подій на міжнародній арені. Я маю на увазі, коли російський літак прямує до Сполучених Штатів Америки, це завжди викликає багато питань, хто на борту і про що говоритимуть. І ось за однією з інформацій, там був помічник російського президента Микола Патрушев. І я тут звернуся до думки вашого колеги Валерія Чалого, дипломата. Він пояснював місце Патрушева за його баченням в системі ієрархії Російської Федерації. І за його словами, в країні, де всім керують спецслужби, роль Патрушева, вона навіть більша за роль Путіна. І тут знову ж таки виникають розмови про спадкоємця путінського, начебто це може бути син Патрушева. Ну це все таке, знаєте, фантазії, про які цікаво говорити, але вони позбавлені жодного фактажу станом на зараз. Менше з тим, якщо дійсно Патрушев був на цьому борту, то як ви собі пояснюєте, про що могли говорити? І ця ж розмова десь, якщо чесно, виглядає про Україну без України.
Ну, безумовно, це була б розмова про Україну. Власне, знаєте, в Україні ж багато хто обговорював Дмитра Гордона і його заяву про те, що ось щось там тридцятого може бути. Наскільки я розумію, у Гордона були певні інсайди, що буде така зустріч, але також є інформація, що цей літак, який летів, але не долетів, а розвернувся, така інформація також була. Тобто я так розумію, що все ж таки Росія шукає можливості, як отримати те, що їй треба, але не через військову складову, а через перемовини. Але якщо ця інформація, що цей літак розвернули в повітрі, то це, як на мене, якраз сигнал того, що надають Сполучені Штати Америки, а саме Дональд Трамп та його оточення, їм обіцянки, що вони вирішать, вони не будуть допомагати більше Україні, що вони підуть з ними на цей мир за, за умов Росії, бо, знаєте, Росія, вона в глобальному плані то дуже сильно втратила в минулому році. З Росією спілкувались переважно через те, що Росію сприймали потужним гравцем в світі через її присутність в Сирії. Що відбулося в Сирії? В Сирії зняли проросійського Асада, і коли всі думали, що зараз Росія не дасть це зробити, всі побачили, Росія не може не дати це зробити, у Росії нема ресурсів. А якщо у Росії нема ресурсів, то вона не сильна, вона слабка, а якщо ви демонструєте таку слабкість, то вас так і сприймають. І твіти чи повідомлення в соцмережах Truth Social, якщо я не помиляюсь, трампівська мережа Трампа, вони якраз і свідчили про те, що він якраз і бачить, що Росія вже не така страшна. І коли той же Патрушев, який, як на мене, дійсно в ієрархії Росії грає важливу роль, дійсно сина Патрушева розглядають як можливого наступника Путіна, що він представляє країну, за, на руках у якої не такі вже й сильні карти. І от те, що в них не такі сильні карти, означає, що навіть якщо Росія пробувала домовитись за спиною Росії, вибачаюсь, Росія хотіла за спиною України домовитись про нашу долю, то з нею не будуть домовлятись, тому що не бачать в ній сильного гравця і, відповідно, не хочуть втрачати на це час і йти на поступки країні, яка вже не така впливова, як була раніше.
Тут я зроблю, як на мене, ремарку від себе, як на мене, що одня, одна зустріч, зокрема, про яку, можливо, натякав Дмитро Гордон, вона не закінчує такі складні геополітичні, в першу чергу, війни. І це варто розуміти, зокрема, і нашому глядачу, аби вони реально дивилися на певні повідомлення, які, які можуть побачити в мережі. Пане Іване, наостанок хочу вас спитати, є думка дипломата Костянтина Єлісєєва, і він, направду, не говорить певні, певні нові речі, він говорить про три можливі сценарії. Найгірше – це війна не закінчиться. Друге, за його прогнозом, це те, що може бути, буде певний переговорний процес і буде тимчасове припинення війни, війни на невизначений період часу, можливо, короткостроковий, можливо, довгостроковий. Ну і третій варіант, що все ж таки прилетять певні чорні лебеді. Війна закінчиться, певно, що десь на, більше на умовах України. І, на вашу думку, ось у нас п'ять хвилин залишається, який сценарій е, більш реалістичний, а можливо, у вас є свій четвертий?
Ну, давайте так, четвертий сценарій – це три прим один, тому що я думаю, що чорні лебеді будуть, причому чорні в кольорі нафти. Я маю на увазі те, про що ми з вами казали, про те, що з великою ймовірністю ціни на нафту вони то впадуть в цьому році, а це основа російської економіки, бо більше Росія вже не постачає газ в Європу. Якщо буде Венесуела в грі в разі певних змін в цій країні, таких самих, які були в Сирії, якщо Саудівська Аравія з другого кварталу цього року збільшує видобуток і США на три мільйони збільшить видобуток, ціни на нафту падають і вони будуть, як я казав, не, вже нижче собівартості видобутку в Росії. Тобто в Росії не буде грошей, і тому, як на мене, можливо, навіть це трапиться в кінці цього року, в четвертому кварталі, Росія економічно не витримає цю війну, і завершення цієї війни буде не через те, що там українська армія викине Росію зі своєї території, а через те, що економіка Росії не дозволить їй існувати, і вони будуть думати, як зберегти те, що лишається, і там вже буде точно не до України. І ось тут буде перемога України. Головне дочекатися до цього моменту, і це не чекати вічно, це, думаю, кінець цього, можливо, початок наступного року, приблизно от такі рамки я даю.
Наостанок ще спитаю, ви тут згадували вже журнал The Economist, вони роблять і прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік у своєму спеціальному випуску «Світ попереду». І вони писали про певний екзамен для європейської спільноти, якщо Трамп, наприклад, ухвалить рішення не підтримувати Україну або підтримувати в обмеженій кількості. І вони писали про те, що цей екзамен в плані там збільшення видатків на оборону, більшої економічної стабільності, готовності більше підтримувати Україну. Ось цей екзамен, швидше за все, Європейський Союз може не скласти. Такий прогноз редактора The Economist. Ви з ним десь погоджуєтесь чи готові посперечатися? Дві хвилини на відповідь.
Я посперечаюсь, тому що Європа повинна розуміти, що її безпека повинна бути в її руках. Те, що вони розслабились після Другої світової і переклали функцію своєї безпеки на США, це невірний був крок. І фактично Трамп натякає, що давайте ви самі займетесь цим питанням. І як казав пан Шапс, колишній міністр оборони Великої Британії ще за уряду Ріші Сунака, якщо хтось думав, що епоха війн – це в минулому, то епоха війн – це сучасність. Чим швидше Європа це зрозуміє, чим швидше Європа почне більше витрачати на свою безпеку, тим кращі перспективи будуть для Європи як щодо вирішення війни в Україні, так і для того, щоб лишитися гравцем в нашому глобальному світі.